Так, огляд Хюндай Акцент 2013 року. 1,4 бензин, механіка. Зараз подивимося по кузову. А можете поки завести, щоб грілося?
Да, один не почистил и крючок, который нарисован, коробку крашен. У меня там
Так, по багажнику і по капоту зараз окремо перевіримо, щось як трошки передувалося. Так, ось такі дефекти є у нас. Бампер передній. Ось невеличка царапинка. Також царапинка. Ось такі ось десь на парковці видно, чуть-чуть притерли. Ось такі. Задній бампер з таким невеличким дефектом. Ось чуть притерти. Салон охайний. Підготували, мабуть, трошки почистили. Стертий руль, але він пластмасовий. Є ось сервісна, останній запис в лютому 23-го року, 129 тисяч кілометрів, зараз на спідометрі 143.
Ну, там тоже я бачу, воно.
Так, повна комп'ютерна діагностика показала, що нічого не знайшло, ніяких помилок. Підключилося, знайшло 5 стандартних блоків. Є ще такі дефекти ось по дверям. Так, ми коли дзвонили, нам говорили про те, що по двигуну все сухо. Ми бачимо, що тут все тече. Аж з цієї сторони від коробки щось тікає. Ну, більше всього, що під клапаної кришки. Ось на впускному колекторі теж є сліди масла. Ось тут воно перебилося сюди. Бачимо ось тут масло, бачимо збоку масло і бачимо аж донизу масло потекло.
Говорили в телефонному режимі, все сухо, все ідеально. Ну, ось так довіряйте офіційним дилерам. Прага авто. В оголошенні написано все гарно, в телефонному режимі сказали все ідеально, технічний стан на 5, по двигуну сухо, по кузову таких особливих дефектів немає, але ми бачимо, що і по кузову дефектів достатньо. Через одну деталь з якимсь прочосом, царапина, яка не заполірується. Ну, а по двигуну взагалі там болото, з усіх сторін масло тече. Ну, єдиний плюс в цьому авто, що салон гарний.